До уваги власників гонорових тракторів та й взагалі людей, яких цікавлять технічні саморобки. Хочу запропонувати до вашої уваги для продажу два, тут у даному випадку я поставив два корпуси із підшипниками. Підшипник тисяча п'ятсот шістнадцять, двохрядний, самоустановчий, який заходить у ці корпуса. Ось так. І зверху йде кришка. Зроблені болти, все, тільки ще лишається підібрати сальники. Я колись придбав, не придбав, а виготовляв ці корпуси у заводських умовах для млина, для помолу зернових на муку. Але так з млином нічого не зійшлося, то вони стоять. Я думаю, що вони би, ці корпуса, гарно підійшли для виготовлення фрези до трактора. Для цього потребувало бися тільки ці два корпуси з підшипниками, а ще маю там другий такий самий варіант, все, бо виготовляв їх на два вали для млина, щоб робився помол пшениці. Можна із цих корпусів виготовити також плющилку для зерна. Це два найкращих варіанти, мені кажеться, плющилка і фреза. На плющ-, на плющилку потрібно всі чотири корпуси, а на фрезу тільки один. Хороша потужна фреза дуже гарно і довго би працювала. Як бачите, ці піч-, ці корпуса мають такі штифти для того і прорізі, які давали би можливість натягувати ремінь чи ланцюг у, ну, у нормальне робоче положення. Так що звертаюсь до вас, хто хоче придбати такі корпуса, недорого в порівнянні з цими цінами, які зараз є на токарно-фрезерні роботи. Прошу відгукнутися в коментарях, підписатися на YouTube. Ось така моя пропозиція. Дякую за увагу. Не будьте байдужими. Відгукуйтесь. Всього доброго.